10 серпня 2024 року у Каневі відбулися збори релігійної громади Канівського Успенського собору, на яких 450 парафіян проголосували за вихід із Української православної церкви Московського патріархату і об'єднання з Православною церквою України.
Сьогодні в нашому містечку Канів відбуваються загальні збори релігійної громади Канівського Успенського собору. І перше, саме найголовніше питання – це зміна підлеглості.
Що це означає?
Це означає, що релігійна громада добровільно, тобто має нагоду засвідчити перехід з Української православної церкви в підпорядкування Московського патріархату до Православної церкви України, до визнаної 16 помісних православних церков Вселенського патріархату.
Мені поручили реєструвати прихожан, які виявили бажання молитися в церкві у Успенському соборі, в церкві Українській, ПЦУ, Православній церкві України. Як бачите, людей дуже багато, всі виявляють бажання, реєструються і будуть голосувати. Ми записуємо прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, дату народження, місце проживання і підписуються люди про те, що це саме вони.
Громадський порядок під час зборів забезпечували працівники поліції та члени загону «Канів» добровольчого формування територіальної громади.
На сьогодні ми зібралися тут забезпечити, виконати одну із основних функцій нашого формування – це забезпечення громадського порядку.
Ще не було ніяких провокацій?
Ні, слава Богу, все тихо, все спокійно.
Ми запитали у канівців, чому вони прийшли на збори і чому вони виступають за об'єднання релігійної громади із Православною церквою України.
В умовах війни справедливість повинна бути відновлена. Взагалі неприпустимо, що Московський патріархат був у нас на теренах України. Україна – древня країна з просто стародавньої історії. Зрозуміло, що ми прийняли хрещення, про який Московський патріархат може йти мова, тим більше в Каневі. Якщо ми претендуємо взагалі на духовну столицю України, то це взагалі неприпустимо, щоб в соборі Київської Русі був Московський патріархат ще в умовах війни. За що тоді хлопці воювали наші? Ми повинні відстояти, ми повинні підтримати, ми повинні висловити свою громадянську позицію.
Тому що хіба може бути російська церква тут у нас? Наші діти, внуки, чоловіки воюють На війні, а вони моляться Кирилу, щоб убивали наших дітей і внуків. То як же це можна так, щоб отут, в центрі України, в місті Каневі, де наш геній поет, щоб отаке було з церквою?
Я за ПЦУ, тому що це українська церква, тому що це Україна, а я українка. Я люблю своє місто, я люблю Україну. Я вважаю, що я такий достойний патріот, тому у нас буде ПЦУ. Нам московський патріархат тут не потрібен. Ми вже 30 з лишнім років якби незалежні. З часів Київської Русі у нас був тут український Київський патріархат, московського ніякого не було. Ми повертаємось до своєї історичної правди.
Я тут, тому що це питання, по суті, політичне. Тому, оскільки християнство, по суті, було в Русі, а саме в Україні. І церква, як і Православна церква, дійсно заснована в Україні. А в Росії це не є, це, як вам сказати, це патріархат, чи під мантією патріархату ховається сатана, але не Бог. Там, якби Бог був, існував і віра була в християнство, ніколи б Росія не напала б на Україну. Ніколи.
Московський патріархат в Україні — це є ФСБшна агентура. То, що вони здавали наших хлопців, ті, що були атошники на окупованих територіях, вони зустрічали їх. Ну, там, і взагалі вони не мають нічого спільного з релігією, хоча людина, не, як там російська, не воцерковна, ну, їх не повинно бути, в принципі, тут в Україні. І собор, який старший самої Москви, що-то підпорядкування Москви. Це якось там нонсенс. Це неправильно. Такий там взагалі бред. У нас третій рік війна йде повномасштабна, 10-й рік взагалі війна йде. А якщо брати ширше, то років 300 ми вже з ними не можемо де караскасі. А у нас тут ми питаємося побудувати державу незалежну, але у нас є структури, які підпорядковані іноземній державі, державі-агресору.
Любіть Україну, як сонце любіть. І вітер, і трави, і води, годину щасливу і в радощі мить. Любіть негоди.
У цей час біля стін Успенського собору зібралися прихожани Української православної церкви Московського патріархату.
Свою думку щодо зборів релігійної громади і зміни підлеглості розповів священник УПЦ Олександр.
Яка громада? Тут церковна громада. Вони в церкву ходили хоч раз, були в церкві. Я от навіть можу зараз любого спитати, він ні разу в церкві не був. Як можна ставити? Я завтра прийду для любого предпринимателя і скажу, давайте зробимо таке. Ми проголосуємо і вас отсюди виселимо. Ми ж нікому не забороняємо. Моліться. Ви хочете в другу конфесію, будь ласка, в баптисти, католики, ми тільки за. Моліться, аби любов була, аби віра в Бога була. Більше нам нічого не треба. Ми молимося за наших воїнів. Я скажу, наші воїни воюють. У мене рідний брат воює, подполковник Антонов, 53-я бригада. Нагороджений Богданом Хмельницького орденом. Не рахуючи ще, скільки остального. Я з 15-16 років займався волонтерством, їздив в 95-ту бригаду Житомирську, був в Славянську, в Краматорську. У мене є грамоти за це, навіть від СБУ.
Схоже, про любов до ближнього та інші чесноти православ'я, про які хвилину тому розповідав священник УПЦ МП, його паство під час спілкування з журналістами забуло. Прихожани були налаштовані щодо знімальної групи вороже. Деякі проявили агресію, почали смикати за одяг, кричати, назвали журналістів, котрі прийшли спитати їхню думку, провокаторами. Слід відмітити, що збори релігійної громади, на які зібралося близько півтисячі людей, відбулися без порушення громадського порядку.
Ми сьогодні разом зібралися, щоб висловити свою єдність, залишити підпорядкування, підлеглість Українській православній церкві Московського патріархату і висловити свою думку перейти до Православної церкви України, яка визнана Вселенським патріархом і якій наданий томос бути в помісній церкві. І я хочу, щоб ми проголосували, хто за зміну підлеглості. Підніміть руку, будь ласка. Мандат. Опускаємо. Хто проти? Нема? Хто утримався? Рішення прийнято. Слава Україні!
Наразі тисячолітній Успенський собор, який перебував у власності релігійної громади УПЦ, повернуто у власність держави. Наступним кроком релігійної громади ПЦУ стане звернення до Міністерства культури та інформаційної політики за дозволом проводити богослужіння в Успенському соборі.